Розпочну з оперативної інформації від Генштабу. 262-га доба героїчного протистояння. Збройні сили відбили атаки окупантів неподалік 14 населених пунктів, повідомили в Генеральному штабі. А саме поблизу Масютівки та Орлянки на Харківщині, Новоселівського, М'ясожарівки, Макіївки і Білогорівки на Луганщині, а також у районах населених пунктів Соледар, БахмУт, Красногорівка, Верхньокам'янське, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Павлівка на Донеччині. Протягом минулої доби загарбники завдали 4 ракетних та 23 авіаційних ударів. Били понад 70 разів із реактивних систем залпового вогню. Щонайменше один ворожий «Орлан-10» збили наші воїни та поцілили ще по кількох важливих військових об'єктах нападників. Водночас уражені два пункти управління атакувальників, 9 районів зосередження живої сили, озброєння та техніки.
Підтверджено ураження силами оборони району зосередження окупантів у Запорізькій області 10 листопада поточного року. В результаті нього ворог втратив пораненими понад 100 осіб. Інформація щодо загиблих уточнюється. Українська авіація протягом минулої доби завдала по ворогу 16 ударів. Під ураження потрапили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 позиції зенітно-ракетних комплексів противника.